Дон Кіхот стомлений тихим розміреним життям. Він сумує за товаришем, за їх спільними пригодами. Виїхавши з замку, він відправляється туди, звідки доносяться крики осла і Санчо Панса. Дон Кіхот звертається з проханням про допомогу до герцога, і вони допомагають дістати з ями осла і Санчо. Дон Кіхот їде на турнір до Барселони заради Дульсінеї, і Санчо знову йде за ним. У Барселоні лицаря і його зброєносця оточили блискучі вершники. Все це було підлаштовано знатними панами для розваги. Увечері сеньор Антоніо влаштував у себе бал. Гості були попереджені про можливість посміятися. Дівчата і жінки, бавлячись, запрошували знаменитість танцювати. Дон Кіхот не хотів нікого образити, тому танцював з кожною дамою, не помічаючи глузування. Це його так виснажило, що він заснув, і його віднесли в спальню. Санчо дорікав присутнім, що пану треба не танцювати, а здійснювати подвиги. Гості потішалися і над тим, і над іншим. Увечері знаменитого ідальго повезли по вулицях міста. Непомітно для нього ззаду на його плащ причепили напис «Це Дон Кіхот з Ла-Манчі». Лицар дивувався такій популярності. На наступний день Дон Антоніо, його дружина, Дон Кіхот і Санчо увійшли в кімнату, де на нефритовій дошці висіла бронзова голова. Як запевняв Дон Антоніо, вона була зроблена чарівником і вміла передбачати майбутнє. Секрет пояснювався просто. Від голови йшла порожня трубка через ніжку стола в нижній поверх. Там ховався студент Караско, який і відповідав на питання. Так, Санчо він передбачив, що той буде губернатором, але тільки у власному будинку. Після сеансу передбачення студент Караско вбрався лицарем місяця, викликав Дон Кіхота на бій, кинув його на землю разом з Росинантом і зажадав на рік відмовитися від подорожей і подвигів. Дон Кіхот, все обміркувавши, вирішує їхати додому. Він сильно захворів і виснажений. І головне, він нарешті побачив, наскільки жалюгідна його шкапа та обладунки, та й сам він мало схожий на лицаря.
Перед смертю він скаже, що все його існування було позбавлено будь-якого сенсу. Сам він був посміховиськом, і тепер він лише нещасний Кихано. Санчо Панса гірко плаче біля його ліжка, і перед смертю Дон Алонсо заповів своє майно племінниці за умови, що вона не вийде за мандрівного лицаря. На його могилі написали слова «Він дивував світ своїм божевіллям, але помер як мудрець».